Привіт, друзі! Для вас п'ятий випуск новин нашого коледжу. Чим жив заклад освіти минулого тижня? Зараз дізнаєтеся. 1 жовтня, Дня захисників і захисниць України та Дня українського козацтва, в коледжі проведені святкові заходи, а саме: благодійний ярмарок, святковий концерт, змагання «Козацькі звитяги». Атмосфера цього дня була просто неперевершена і подарувала море емоцій усім присутнім. Цього тижня наш коледж узяв участь у флешмобі «Ми нащадки козацької слави». Для загалу був створений відеоролик, де студенти коледжу читають авторські вірші та твори класиків. Цього тижня студенти та викладачі коледжу взяли участь у гостьових лекціях із циклу «Школа ветеринарної дієтології Роял Канін». 30 вересня тема «Харчування котів та собак після кастрації». 2 жовтня тема «Пацієнти з блювотою та діареєю. Дієтологічний підхід». Після кожної лекції був проведений кахут з можливістю виграти цінний подарунок. 1 жовтня директор коледжу Сергій Шинкаренко відвідав урочистості з нагоди 105-річчя Полтавського державного аграрного університету. Непересічна та яскрава подія об'єднала багатьох однодумців. Безліч теплих слів та привітань лунало цього дня. А ми, користуючись нагодою, ще раз вітаємо рідний університет з днем народження. 3 жовтня у коледжі відбулася зустріч з представниками волонтерської організації Миргорода. Коледж передав 17 400 гривень, зібраних з благодійного ярмарку для придбання аналізатора дронів «Чуйка-3». Час, проведений серед цих людей, надихає і вселяє віру в перемогу. А зараз бліц новин. Крістіна, як чуєш, які маєш для нас новини?
Так, студія, чую вас добре. Маю чудові новини для всіх. Цього тижня студенти та викладачі взяли участь у опитуванні від Служби якості освіти в Полтавській області щодо професійного процесу в умовах воєнного стану. До Всеукраїнського дня бібліотек адміністрація коледжу подарувала бібліотеці ряд цікавих і корисних книг. 27 вересня студентка 4-го курсу Руслана Халтигіна виборола третє місце у районних змаганнях з гирьового спорту. 1 жовтня відбулося засідання школи педагогічної майстерності з питань академічної доброчесності та роботи в умовах воєнного стану. Цього тижня коледж підписав договір про співпрацю. До Всеукраїнського дня захисту тварин група 3А і куратор Олександр Москаленко проведена яскрава та цікава виховна година. 2 жовтня представники коледжу взяли участь у всеукраїнському круглому столі з питань практичного навчання і дуальної освіти. Наразі це всі новини.
Дякую, Крістіна. І на завершення напередодні Дня працівників освіти студенти коледжу вітають своїх наставників-педагогів з професійним святом.
День учителя сьогодні світлий час. Вітаємо сердечно, щиро вас.
Ви сієте у душах доброту, даруєте надію й висоту.
Ви відкладаєте нам світ знання, вкладаєте у серце пізнання.
Нехай в житті цвіте завжди весна і буде в домі радість нездоланна.
Нехай щодень приносить лиш тепло, щоб все, що мріялось, здійснитися могло.
Хай сонце світить в ваше віконце, і щастя буде, наче світе сонце.
Ми вдячні вам за серце і працю щиру.
Учитель наш – це мудрість і надія.
А на сьогодні це все. Центр студентської інформації працює для вас. До наступних зустрічей!